Після Давосу лавина допомоги, сім мільярдів від Німеччини і купа далекобійних ракет від Франції. Скандал із Бігус-інфо і наркотиками. Медіаспільнота згуртувалася і заявляє про тиск на незалежні ЗМІ. Гетьман образився. Порошенко вимагає п'ятсот тисяч моральної компенсації із прикордонників, які не випустили його за кордон. Квест із отриманням У Б Д. Чому ветерани мають пройти три кола пекла, аби отримати заслужений статус? Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. Чергові жорстокі бої без правил між українськими підлітками. Цей інцидент трапився у місті Тетіїв Київської області. Одна дівчина завалила на землю іншу і почала жорстоко гамселити ногами по тулубу і голові. У місцевих ЗМІ пишуть, що на відео чотирнадцятирічні дівчата із місцевого ліцею, які не поділили між собою хлопця. Жахливо й те, що хлопці, які були поруч, не те, що не заступилися за дівчину, а ще і знімали це місиво на відео. Наразі справою зайнялася поліція. Усіх причетних установили і розпочали провадження. На жаль, в Україні останнім часом такі випадки не рідкість. А ви як вважаєте, чому в Україні стрімко зростає підліткова жорстокість і як з цим боротися? Напишіть це у коментарях. А тим часом у Росії розгорівся регіональний майдан. У російській Башкирії тисячі людей вийшли на акцію протесту. Росіяни вийшли на захист активіста Фаїля Алсинова. Масові протести почалися у день оголошення вироку. Приводом для кримінального переслідування активіста стало його минулорічне звернення до башкирів, аби ті не їхали воювати в Україну. Путінська влада засудила його до чотирьох років колонії за екстремізм, але це не сподобалося місцевим. Почали із активіста, але перевернули хід подій максимально. Тепер і самі росіяни закликають російських військових вертатися додому та захищати свою землю. Тобто почали виступати проти війни.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
Влада бункерного намагається відновити контроль. Телеграм-канали, які підтримували протест, були заблоковані. Також відключили інтернет та перекрили усі під'їзди до будівлі суду, де виносили вирок вище указаному активісту. ОМОН, який не може розігнати людей, почав застосовувати світлошумові гранати, протестуючі намагаються їх кидати назад у силовиків.
Так, у це складно повірити, але така зараз реальність у Башкирії. На протестах також вимагають відставки голови регіону, який і доніс на Алсинова. Є відчуття, що це нічим не закінчиться. Але все одно приємно, що хоч у когось в імперії зла є яйця. Як би російське ІПСО не навішувало маячні про те, що Захід утомився від війни і підтримки України, утім факти говорять про зовсім протилежне. Канцлер Олаф Шольц після телефонної розмови із президентом США Джо Байденом заявив, що Берлін у дві тисячі двадцять четвертому році поставить Україні військової допомоги на суму сім мільярдів євро. Крім того, стало відомо, що Франція надасть нам майже сорок ракет «Скалп», кілька сотень бомб та самохідних артилерійських установок «Сезар». А під час візиту Еммануеля Макрона до Києва у лютому цього року планується підписання документу про гарантії безпеки. У той же час у США президент Байден сімнадцятого січня збирає лідерів Конгресу, щоби досягти єдності у питанні допомоги Україні. У Білому домі сподіваються, що питання вирішиться вже у найближчі тижні.
Ми маємо забезпечити можливість доставлення в Україну ресурсів озброєння, які їй необхідні для того, щоб досягати результатів. І для цього потрібна мобілізація двопартійної підтримки, яку ми маємо як у Палаті представників, так і в Сенаті, перетворивши її на фактичні голоси за виділення коштів.
Однак із фінансовою допомогою у Є С ситуація все ще складна. Там каламутять воду дві європейські ляльки Путіна. Бо якщо раніше не підтримував надання п'ятдесяти мільярдів євро допомоги Україні лише Орбан, то тепер до нього доєднався і Фіцо.
Якщо ми хочемо допомогти Україні, що, на мою думку, нам потрібно зробити, ми повинні зробити це таким чином, щоб не завдати шкоди бюджету Є С. Але віддавати п'ятдесят мільярдів євро з бюджету Є С на чотири роки вперед є порушенням суверенітету та національних інтересів Є С. Уряд Словаччини підтримує позицію, яку прем'єр-міністр Угорщини вже висунув або висуне.
А от що цікаво, у виданні «Політіко» виходить матеріал про те, що Орбан таки готовий поступитися на тлі чуток про позбавлення Угорщини права голосу у Раді Є С.
Орбан наближається до прийняття компромісу щодо використання грошей з бюджету блоку, навіть незважаючи на те, що угода, ймовірно, не відповідає вимогам, висунутим ним після невдалого саміту минулого місяця.
Якщо ж інформація «Політіко» підтвердиться, то тепер у Раді Є С, виходить, будуть мучити голови, як домовитися із Словаччиною, чи Вовкін Вітька знову задумав якусь провокацію. А як ви вважаєте? Напишіть про це у коментарях. У мережі ані дня без зашквару. Про черговий скандал по-українськи розкаже наша Анастасія Дмитровська.
Цього разу у центрі уваги опинилося видання «Бігус.Інфо». У мережі з'явилося ось це відео із новорічного корпоративу бігусів, на якому можна побачити, як деякі співробітники щось вживають. Ймовірно, що наркотики. Крім відео із корпоративу зливають у мережу і телефонні розмови операторів, які обговорюють дози і вартості наркотиків. На злив уже відреагував керівник проекту Денис Бігус.
Всі причетні отримують і кадрові чистки. І за сам факт вживання окремо, і за те, що... Як би це сформулювати? Ну, загалом, по всіх пунктах, ну, боже. А я не люблю працювати з...
Але крім того, Денис Бігус заявив, що за його командою стежили близько року.
Тобто маємо підстави стверджувати, що вже тривалий період за членами команди тупо слідкують. Вперто, системно і дорого. Ну, в плані, я приблизно уявляю, скільки державного бабла вбухали в те, щоб в результаті що? Встановити камеру в готельний номер, в якому були зареєстровані чотири дівчини?
Слід зазначити, що найбільше опублікованому відео корпоративу «Бігус.Інфо» втішився один із фігурантів їхніх розслідувань – Коля Котлета.
Ну що, мережею шириться відео, де журналісти Бігус.Інфо нюхають наркоту. В одному із закладів саме топ-менеджери, саме, скажімо так, костяк серця Бігус.Інфо, це топ-менеджери, топ-журналісти, які і вигадують цю всю маячню, що ми з вами бачимо, і так само вигадують і на команду президента, і не президента.
Щось Коля Котлета розійшовся не на жарт. Напевно, розслідування бігусів про його майно, яке він переписав на директора свого ресторану Колі Тіщенко, сподобалося, ну, не дуже. До слова про розслідування «Бігус.Інфо». Одні з останніх матеріалів – це розслідування про заступника голови Нацполу Дмитра Тишлека, дружина якого має російський паспорт, та розслідування про керівника Офісу президента Андрія Єрмака, питання до якого у розслідувачів тільки накопичується і залишається без відповідей. Щодо зливу відео з корпоративу бігусів, то він мав зворотній ефект. За логікою тих, хто це відео готував, воно б мало викликати хвилю обурення у суспільстві і реакцію, схожу на реакцію Колі Тіщенка. Але цього не сталося.
Це не виглядає як спонтанна акція помсти за якийсь конкретний матеріал. Це системне, тривале слідкування і переслідування для дискредитації роботи команди, роботи, яку вона робила протягом років і років. І я не знаю, яким чином ця історія може дискредитувати наш контент. Ну, але вона от є.
Денис Бігус говорить про те, що злив із корпоративу – це, ймовірно, робота спецслужб.
Але я маю і повне право спитати в спецслужб.
Ви там остаточно їбали. Дивіться, ну ми не перші, хто потрапив під цей каток дискредитації по якихось пацаватих приводах. Я думаю, ми і не останні. Але мені цікаво, зважаючи на точку, в якій ми знаходимося, що на наступному кроці? Е, прихована камера в мене в туалеті? Ні, я там нічого не вживаю, радше навпаки, але повірте, виглядає це мерзенно.
Не залишив без реакції те, що відбувається, і голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин.
Посвідчення журналіста, прокурора чи депутата не є і не може бути підставою для порушення закону. Жодного. Але прихована зйомка, злив відео і тиск на медіа також неприпустимі. Упродовж цього тижня ми вже дізналися про два випадки атак на медійників. Спершу несподіваний візит людей у формі до Юрія Ніколова, тепер цілеспрямована робота проти Бігус інфо. Очікую, що правоохоронні органи відреагують на це свавілля щодо ЗМІ. Необхідно з'ясувати, хто і з якою ціллю шпигував та завдяки кому матеріали потрапили у публічний доступ.
До слова про журналіста-розслідувача Юрія Ніколова. Днями до його квартири ломилися невідомі молодики, які називали Ніколова прокремлівським ухилянтом. Та налякати їм вдалося тільки стареньку матір журналіста, яка саме була вдома сама.
Відкривай двері.
Кремлівська хуйня, відкривай.
Будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз ми розмовляємо з тобою за президента. Відкривай, кажу, двері, бігом, зрадник, провокатор.
Відреагував на нападки на журналістів Бігус інфо і розслідувач «Української правди» Михайло Ткач.
Прослуховування та незаконне стеження з використанням спецзасобів за редакцією Бігус інфо – серйозні злочини, до яких, очевидно, не можуть бути непричетні силові структури. Серйозність сигналу полягає в тому, що люди, які мають подібну владу і можливості, впевнені у своїй безкарності настільки, що демонструють свою злочинність публічно.
А ось що написала про це редакторка «Слідства інфо» Анна Бабінець.
Здається, Єрмак та президентські люди неправильно зрозуміли меседж Заходу щодо боротьби з корупцією як умови подальшої військової допомоги. І хтось недолугий вирішив, що боротися треба з тими, хто цю корупцію викриває, а не з тими, хто робить. Це ж так спокусливо просто розвішати ярлики ухилянтів, наркоманів, ще й бозна кого журналістам з репутацією.
Крім того, обурилися таким брудним тиском на розслідувачів десятки українських журналістів і представників медіаспільноти, після чого вони опублікували спільну заяву.
Журналісти та медіа, учасники медіаруху закликають президента Володимира Зеленського рішуче засудити кампанію тиску на незалежних журналістів і розслідувачів та взяти під свій контроль розслідування злочинів проти медійників. За останні кілька днів ми стали свідками атак на журналіста проєкту «Наші гроші» Юрія Ніколова.
На Бігус інфо, а до того на Детектор Медіа, Українську правду, ен ве, Цензор, Бабель, Лігонет, Еспресо. Окрім провокації, спроб дискредитації відбувається стеження, прослуховування телефонних розмов та порушення права журналістів на приватне життя. І все це з метою тиску на незалежні медіа. Всі ці дії є злочином, які потребують оперативної реакції з боку правоохоронних органів, і всі вони завдають шкоди майбутньому України як демократичної держави.
Першими відреагували у Службі безпеки України. Там повідомили, що розслідують обставини незаконного прослуховування та відеозйомки представників журналістського проєкту «Бігус інфо». Відкрите кримінальне провадження за статтею «Незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації». А як вам такі методи дискредитації журналістів? Не нагадують часи Януковича? Пишіть свою думку у коментарях.
Пам'ятаєте цей міні-серіал під назвою «Порошенка не випускають з України»? Так от тепер друга серія. Утім, за законами жанру пропонуємо вам коротко згадати, що ж було в першій. першого грудня дві тисячі двадцять третього року гетьмана українські прикордонники на кордоні не випустили з країни.
На сьогоднішній день робить незаконну спробу недопуска мене для перетину кордону.
Тоді у Верховній Раді пояснили, що Порошенко залишився в Україні через документ, який не дійшов до Верховної Ради. Тоді ж у ЗМІ почала ширитися інформація, що причиною стала запланована зустріч Порошенка з Орбаном. Ну а тепер гетьман подав до суду на сьомий прикордонний карпатський загін Держприкордонслужби України. Він вимагає, бачите, аж п'ятсот тисяч гривень моральної компенсації за те, що його таки не випустили.
Сколько?
Вже сімнадцятого січня справу почне розглядати Львівський окружний адміністративний суд. Як вам таке? Напишіть у коментарях і поставте лайк цьому відео. Ми, до речі, обожнюємо всією редакцією читати ваші коментарі. Для нас це важливо. Чекали до цього? Почекаєте ще. Українські військові, які наразі на фронті або були учасниками бойових дій та через поранення потрапили додому, банально не можуть отримати той самий статус У Б Д. Що відбувається у військкоматах та центрах реєстрації? Чому чоловіки не можуть отримати пільги? Чому повинні чекати півроку, рік, півтора роки? Чи робить для цього щось держава? Детальніше у цьому вирішила розібратися наша Карина Клишун.
Українські захисники та захисниці майже десять років борються з російською агресією. Боротьба на фронті стала ще пекельнішою, коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Кожен, хто боронить нашу країну, має право отримати статус учасника бойових дій. Цей статус гарантує певний правовий і соціальний захист. І все було б чудово, якби не одне але. Військові здебільшого повинні пройти декілька кіл бюрократичного пекла та чекати вічність, аби оформити статус У Б Д.
Коли військовослужбовці починають процес отримання усіх необхідних документів, вони часто стикаються з тим, що у військовій частині довго не видають необхідні документи, оскільки на сьогоднішній день термін розгляду рапортів не обумовлений. Є випадки безпідставних відмов у видачі таких документів. Відомча комісія приймає рішення про надання статусу У Б Д протягом одного місяця з дня надходження документів. Але то так лише по закону.
Мені видали це посвідчення через двадцять місяців після початку війни. В минулій моїй бригаді розповідали, що документи втрачені, які подавалися на У Б Д. Потім подавав такі ж самі документи в своїй новій частині. В підсумку ми здавали копії паспорта кода і заповнювали якісь анкети. Фото також подавав. Ці документи здавали своєму замполіту.
Це український військовий на правах анонімності погодився розповісти про свої очікування, які, як ми бачимо, тривали двадцять місяців. Від початку повномасштабного вторгнення він був на фронті, але те, що він був на нулі та був учасником бойових дій, держава не знала. Схожа історія і в іншого нашого захисника.
Був процес такий довгий, я отримав У Б Д от буквально в октябрі місяці. Це я служив год і сім місяців.
Подавав документи влітку минулого року і розповідає, що деякі його побратими ще досі чекають на свій статус. Пояснення, чому ж так довго видають У Б Д, м'яко кажучи, дивують.
Ну, і пояснили тим, що <clears throat> то документи неправильно зробили, надо, получається, там нема міста, щоб підшити. Переробляли опять ці документи, а потім казали, що нема времени, ну, часу там таке, коротше.
З двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік був в Зе Ес У, але тільки нещодавно він став учасником бойових дій. Історія цього військового взагалі вражає. Микола погодився відкрито розповісти про свої намагання отримати статус. По його словам, він не тільки без У Б Д, але і без ноги. З двадцять п'ятого лютого двадцять другого року Микола пішов в Зе Ес У, але і там почалися перепони. Слова підбирати він не став.
Це лютий березень, а строєва елементарно всі берки, тобто не, ну, абсолютно неможливо встановити, хто де був, як хто де знаходився, тому про цю історію я вже просто забив. А безпосередньо поранення отримав на Запорізькому напрямку, це, здається, було восьме чи дев'яте червня, і от з того часу в мене ні ноги, ні У Б Д.
Пройшло фактично вже сім місяців, але йому повезло трішки більше. Документи збирав не він, а заступник командира роти. Документи зібрали швидко. Зібрали та забули за них. Пояснити це не збиралися.
Ну, знаєте, жаргон солдатський, він настільки іноді буває абсентним, що я не можу цитувати ці слова. Ну, просто, ну, Поки що немає.
І таких історій тисячі. Ще в минулому році колишній міністр оборони Олексій Резніков заявив, що робота над цими проблемами триває. Резніков пішов, проблеми залишилися. Поки держава була в телефоні і розвивалася цифровізація в Україні, військовим, які були на фронті, з автоматами треба було все ще між бойовими завданнями шукати довідки, робити фото, заповнювати бланки. А потім чекати. А що ж держава? А держава працює. Після довгих та важких дискусій Верховна Рада все ж прийняла законопроект про військовий облік і статус У Б Д онлайн. Минуло два роки.
Послуги та процеси для військовослужбовців нарешті повністю перейдуть у зручний цифровий формат, який буде врегульований законом.
Завдяки законопроекту буде створено портал електронних послуг для військовослужбовців та військовозобов'язаних. З'явиться можливість отримати статус У Б Д онлайн, офлайн або автоматично, залежить від наявності даних у системі. Але поки це запрацює, військові продовжують воювати та чекати, потім знову воювати, а поміж тим збирати документи, які дивним чином можуть зникати. Як вам таке? Можливо, серед вас є ті, хто чекають на статус У Б Д. Чи ви чекаєте на цю саму цифровізацію? Пишіть свою історію в коментарях.
До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok, там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на З С У. Переможемо! А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Побачимось!